І також дякую Богу, що в цьому новому році я мав можливість проповідувати. І сьогоднішня тема така, що те, що нам важливо на цей новий рік, це багато віри нам треба мати. Бо в країні стільки всього трапляється, і треба вірити, що Бог нас оберігає і є його захист над нами. Сьогодні я хочу розповісти, е, обговорити історію про одну людину, яка згадується в Біблії. Таку саму історію я вчора для дітей розповідав, це в книгі Суддів про Гедеона, про його віру, як вона в нього розвивалася. Бо, прочитуючи, я задумався, що в нього прям іде розвиток віри, від, так як від гірчичного зерна до великого плода. І хочу почати з того, як починається історія, з того, що Ізраїль був окупований, і його е, так, міді, мідіанітяни і інші племена нападали на ізраїль, на ізраїльтян, і їм приходилось ховатися в печерах, тікати, і не, непростий в них був час. І вони взивали до Бога, і Бог дав їм відповідь. Він послав пророка, який сказав, хто буде в них, той, хто визволить їх, кого він використає. І це був Гедеон. Але Гедеон теж так само ховався в печерах, йому було страшно, і Бог послав до нього ангела, який сказав, що ти маєш визволити, я тебе використаю. Але Гедеон відносно того свого страху, видно було, що йому треба якийсь доказ. І він ангела просить, що я зачитаю. Так. Господь запевнив його: я буду з тобою, і ти знищиш мідіянитян, як одного чоловіка. Однак Гедеон попросив його: якщо я здобув твою милість, прихильність, то, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною. Отже, не відходь звідси, доки я не повернусь до тебе і не принесу мій дар, який я покладу перед тобою. А той відповів: я залишатимусь тут, доки ти не повернешся. І тут я ще хочу зачитати, що Гедеон, ну, яку він хотів ознаку отримати. І Гедеон пішов, приготував козеня з отари, а також прісні хліби з однієї ефи борош, борошна. Він поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у горщик і приніс до нього під дуб, та й поклав перед ним. А Божий ангел сказав йому: візьми м'ясо та прісні хліби і поклади на он тому камені, а юшку вилий на них. Гедеон так і зробив. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав у руці, та її кінцем торкнувся до м'яса і прісного хліба, і вийшов вогонь зі скелі, і поглинув м'ясо та прісні хліби. І Господній ангел зник сперед його очей.
І для Гедеона ця ознака була того доказом, що це до нього Бог говорить, і йому треба діяти. В нього поступово почалося. І так само в нашому житті в нас буває, що нам повірити, ми просимо якогось доказу, нам щось потрібно, доказ якийсь, щоб нам знати, чи правильно, чи діємо ми, і доказ того, чи нам треба далі йти. І Гедеон далі пішов, він знищив ідолів ворогів, і після цього вороги з'єдналися разом, щоб велику армію, дуже велику, десь триста двадцять, вроді би, тисяч воїнів. І Бог знов заговорив до Гедеона те, що мені треба, щоб ти знищив їх. І Гедеону все одно мало доказів, йому треба ще докази. Йому мало і ще треба. І нам так само буває теж мало доказів, і треба ще докази, щоб діяти. Страшно. Ну, можна зрозуміти, що вони ж всі переховувалися і, ну, не знаю, думаю, мені було теж страшно, щоб стільки раз ховався в печері геть, і щоб лишній раз не виглянути з тої печері. І тут треба геть вже йти воювати з тими, від кого ти ховався. І також хочу зачитати, що е, тоді Господь сказав Гедеону. Так, о, ні, це не те трошки, вибачте. А, ось тут. І Гедеон сказав Богові: якщо моєю рукою ти будеш рятувати Ізраїль, як ти обіцяв, то ось я кладу на току вовняну шкуру, якщо роса впаде лише на саме руно шкури, а вся земля навколо буде сухою, то я знатиму, що ти спасеш Ізраїль моєю рукою, як ти говорив. І так і сталося, вставши на другий день, уранці він віджав шкуру, вичавивши з руна шкуру повну чашу води. І ну, він побачив цей доказ, вже можна було сказати, що так, все буду діяти, але йому все рівно мало було, і він вже навіть е, так сказав, що але Гедеон знову промовив до Бога: нехай не запалає проти мене твій гнів. Він вже сам, думаю, задумався, думаю, може не обнаглів я, що прошу ще доказательство, мені треба ще доказ. <laughs> Але знову попросив я доказ, що нехай не запалає проти мене твій гнів, якщо я попрошу тебе ще раз. Дозволь мені ще раз зробити пробу на шкурі, тож нехай тільки саме руно шкури залишиться сухим, тоді як навколо на землі буде роса. І наступної ночі Бог так учинив, і зробилось те саме, що просто вже руна була мокра, а трава навколо була суха. І для цього вже було достатньо для Гедеона, і він повів військо. Але далі цікаво, що коли він привів, він зібрав численне військо, і Бог так використав, каже йому, вроді би вже впевнений, йде все, Бог мені показав докази, все, можна йти. Але Бог йому каже, тобі треба його скоротити трошки. Ну, по деяких відправ додому. Він відправив, вже менше стало, десь десять тисяч стало воїнів. Потім Бог йому сказав, ще зменш на одну половину. Так як <laughs> цікаво, що паралель там, де він просив його два рази зробити йому доказ, і Бог йому сказав два рази уріж, і також на третій вже триста людей залишилося. Тут вже можна було, що мені робити, скільки <laughs> людей залишилося. Я думаю, що Гедеона була якась паніка, і також тут про те й говориться, що Господь промовив до Гедеона, до... Так, зараз я знайду. Да, і коли скоротилося до триста воїнів, Господь, розуміючи, що Гедеон, видно, що розуміє, що Гедеон може ще сумніватися, ще боятися, і він навіть йому говорить: тоді Господь звелів тієї ночі, вставай і можеш нападати на ворожий табір, оскільки я віддам його у твої руки. Але він йому перед цим сказав: якщо ж ти боїшся, негайно вирушай, ти спустися зі своїм слугою Пурою до табору сам. Ну, Бог йому сказав, спустися, перевір дещо. І він послухав те, що ознаку, яку йому Бог сказав, якщо ти боїшся. І послухай, що там говорить. Після того ти наберешся сміливості і нападеш на табір. Отже, Гедеон разом зі своїм слугою спустились до крайнього намету озброєних охоронців табору. І у той час мідіїтянці, амаликитяни та інші племена розташувались у долині, були настільки численні, наче сарана. Навіть їхніх верблюдів було без ліку. Їх було так багато, як піску, що на березі моря. І коли Гедеон підійшов до крайнього каменю, то почув, як один воїн розповідає своєму товаришу сон. Він говорить, що йому наснилось, див, дивлюсь, каже він, аж котиться по табору мідіянців буханець ячмінного хліба. Він вдарив у намет, так що намет впав. Перевернувся і зруйнувався. Відповідаючи, його товариш сказав, це ніщо інакше, як меч ізраїльтянина Гедеона, Йоашового сина. Бог видав його у руки мідіянців і весь цей табір. Почув, Почувши розповідь про сон та його тлумачення, Гедеон віддав славу Богу, повернувся до ізраїльського табору і сказав: «Вставайте, бо Господь віддав у ваші руки табір мідіянців». І далі Бог сказав, як їм треба діяти, переляка... і те, що їм треба зробити, і вони перемогли у, у все те велике військо. І тут я бачу те, що як підсумок того, що Бог бачив сумніви Гедеона, бачив сумніви, як він переживав, йому було страшно, але Все одно він поступово зробив його більш сміливішим, що під кінець зробив таке велике діло перемогти геть ціле військо велике. І все одно він проявляється ця турбота, те, що він розуміючи, що він переживає, він йому навіть сказав, якщо тобі страшно, піди глянь, я тобі покажу ознаку. І розвивав його, щоб віра його стала крепша і сильніша. Хоч через стільки ознак йому треба було, але Бог все одно робив ці ознаки і турбувався, щоб в нього віра стала крепша. Він показував своїми ознаками, показував цією дією, коли зменшував військо, щоб перемогти силою Божою, вірою, довірою повноцінно йому. І так як є вірш такий в Біблії в Матвія, це «Бо істинно кажу вам, якщо не маєте віру, як зерно гірчиці, і не скажете цій горі, і скажете цій горі, перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не, не буде для вас неможливо». Бог потребує від нас, якщо в нас хоча б як гірчичне зерно, маленьке-маленьке гірчичне зерно віра буде, то ми можемо навіть гори здвинути. Для Бога важливо, щоб в нас була віра. Але також і Він хоче, щоб віра, яка в нас є, вона була з ділом, так як віра без діл мертва. І Гедеону потрібні були ознаки. В нього була не сильно велика віра, бо в нього і були сумніви, страх, але все одно в нього поступово ця віра розвивалася, і він все одно діяв. Навіть як ознаки побачив, в нього віра з'явилась більша, і він діяв. Він робив якусь дію. Що те, що хочу сказати, що з маленької віри Бог зробить велику віру. І моє бажання, щоб ми всі помолилися, щоб Бог розвивав у нас цю віру, і ми йшли до нього, довіряли йому повноцінно. Давайте всі встанемо. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі, що можемо довіряти Тобі. Ми покладаємось на Тебе. Просимо Тебе, щоб Ти розвивав нас цю віру, Господь, віру довіряти Тобі, надіятись на Тебе, щоб в нас була ця віра, яка буде збільшуватись, Господь, довіра до Тебе, Господь. Наповні нас, даєш сміливість нам, Господь, забирай всякі сумніви. Наповняй наш Господь, наповняй нас усіх. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, і довіряємо Тобі. Амінь.